И снова здравствуйте.
Новый выпуск «Дизель-шоу» уже пятнадцатого сентября на канале «Дизель Студио».
Чтобы такие, как вы, нас не облапошили, мы в Киеве прошли курс «Как не стать лохом в Одессе».
Да? И сколько они стоили?
сто долларов занятие.
С каждого!
Я поздравляю, вы стали лохами еще в Киеве.
Кликай на вот эту ссылку, подпишись на канал и нажми колокольчик, чтобы не пропустить самые свежие выпуски «Дизель-шоу». Встречаемся пятнадцатого сентября
Лучше бы мы в Европу поехали.
на канале «Дизель Студио».
Доброго ранку! В ефірі новини, які наближають вихідні.
Вітаю! Новиною номер один цього тижня, безумовно, цирк. Тобто прорив через кордон України Міхаїла Саакашвілі.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ой, Будулай! Е, точніше, Міхаїл повернувся.
Так, виходить, не з того боку Яценюк стіну будував. Перетин кордону опального політика нагадував гру «Вожатий, вожатий, подай піонера».
Також після цього інциденту з'явився новий вислів. Що ти, як той Саакашвілі, без мила в любу країну лізеш?
Прорвався Міхаїл не сам, а з Юлією Тимошенко, на випадок, якщо прикордонники вирішили б не пускати Саакашвілі без документів. Вона б провезла б його через кордон як свою ручну поклажу.
Детальніше про цю новину дивіться в нашій рубриці «Очевидець». В Україні на двадцять відсотків подорожчав алкоголь. Відповідну постанову схвалив Кабінет міністрів.
Зовсім нічого святого в них нема.
Шановні міністри, то градус алкоголю треба підвищувати, а не ціну на нього.
Від сьогодні, якщо ви побачите на вулиці п'яного чоловіка, знайте, це дуже заможня людина. А якщо це вівторок і обід, то це вообще взагалі олігарх. Укравтодор хоче звузити ширину смуг руху в містах на двадцять п'ять сантиметрів.
Ого, на цілих двадцять п'ять сантиметрів?
Віка, не збільшити, а зменшити.
А-а-а.
Взагалі таке враження, що Укравтодор цим зменшенням хоче усім водіям одночасно зробити обрізання.
А я, як жінка, хочу сказати, що звуження – це не завжди добре. Декому і натирати може.
Ти ж зараз про що?
Про дороги, звичайно.
Фонд держмайна запропонував продати держпідприємства за одну гривню, в тому випадку, коли на них не буде попиту за ринковою вартістю.
Ну, нарешті в наших пенсіонерів з'явився шанс стати власниками підприємств чи хоча б увійти до складу акціонерів.
Ага, да. Е, одягаєш таку зимню куртку, а там в внутрішній кишені п'ять гривень.
Угу.
А це ж три заводи і дві фабрики. О. <laughs> Нацполіцію підозрюють в махінаціях при закупівлі позашляховиків, а саме переплату у тридцять відсотків. Як запевняють в самій поліції, доплатити гроші довелось за те, щоб японці апгрейдили автомобілі. Зменшили потужність двигуна, встановили додаткові парктроніки з усіх сторін та збільшили дзеркала заднього виду.
І вже тут, в Україні, були витрачені кошти на освячення автомобілів та встановлення іконок. І це найдорожчий з усіх пунктів.
Угу.
Голову правління «Хліб України» прямо в центрі Києва впіймали на хабарі. До речі, хабар був у розмірі тридцять тисяч буханок хліба або сім тисяч доларів.
Тепер вже екс-голова правління «Хліб України» замість свіжої випічки кілька найближчих років буде їсти самі лише сухарі.
Міністерство освіти та науки створило новий сайт для висвітлення шкільної реформи. На сайті суворо заборонена ненормативна лексика, тому коментарі на інтернет-ресурсі закриті і жодний з батьків не може висловити свою думку на рахунок реформи.
До речі, поки цей сайт важко знайти, бо, прописуючи в пошуку «нова шкільна реформа», вас перекидає на сайт з відео для дорослих. Хоча і по ним в повному обсязі можна зрозуміти, що являє собою нова реформа освіти.
Угу.
У Миколаєві слідчий заклав в ломбард шубу з речових доказів і програв п'ять тисяч євро у букмекерській конторі. Після свого затримання горе слідчий заявив, що готовий працювати і вдень, і вночі, сім днів на тиждень. Але не для того, щоб якнайшвидше віддати програні гроші, а щоб не повертатися додому. Бо жінка, дізнавшись, що він відніс шубу до ломбарду, а не подарував її, просто вб'є його.
Угу. Ой. На весіллі свідок показав всім гостям відео привітання від актриси порносайту, на якому вона вітає нареченого з одруженням і каже, що сайт за ним сумуватиме, адже він був одним з найактивніших користувачів.
Ого!
<laughs> Як не дивно, але актрису на відео впізнав не лише наречений, але й більшість присутніх на весіллі чоловіків.
А ось бабусі довелось сказати, що це троюрідна сестра з Південної Америки. А гола вона тому, що там зараз, о, дуже жарко, дуже.
Угу, угу.
Угу.
Ой. В Америці чоловік повернувся в свою квартиру і виявив, що хтось проник в його житло і навів там порядок, не взявши нічого з його речей. Я б для таких грабіжників навіть ключі в дверях залишала б.
Віка, в Україні таке можливо лише в тому випадку, якщо серед дорогоцінних речей грабіжники знайдуть посвідчення начальника ес бе у. Тоді вони і приберуться, і вечерю приготують, і ділянку перекопають.
У Новій Зеландії пасічник виграв парі на сімсот доларів. Для цього йому довелося просидити на вулику тридцять секунд зі спущеними штанами. Після такого вчинку цей хлопець може стати офіційним обличчям або е, сідницями найдешевшої пластичної хірургії. А їх слоган буде звучати так. Хочеш збільшити собі будь-яку частину тіла? Просто засуньте її до вулика.
Сашка, а мені треба губи підкачати, а?
Та не тільки губи. Те біля вулика на тиждень залишити, о.
Саша! Москвичка отримала струс мозку після невдалої спроби священника благословити її за допомогою хреста.
Сама потерпіла моменту удару не пам'ятає, проте запевняє, що особисто познайомилась з апостолом Петром.
Після цього випадку жінка планує і надалі ходити на службу, але буде одягати під хустку захисний шолом.
Вчора вручали щорічну міжнародну так звану Шнобелівську премію. Ось одні з її лауреатів, які вигадали швидкісний спосіб поїдання кукурудзи.
Ой, про це та багато іншого в нашій наступній рубриці.
Дивимось.
Доброго ранку! Номінувались на премію і російські винахідники, які презентували електром'ясорубку. Спочатку вони хотіли презентувати велорубку, але, як виявилось, така вже існує. Програмісти на цьому тижні святкували свій професійний день. Раніше діти хотіли стати космонавтами чи пожежниками, а зараз – програмістами. У кожного справжнього комп'ютерного генія повинен бути свій гараж, який видно здалеку. І ви помиляєтесь, якщо вважаєте, що у програмістів немає особистого життя. В Україні знову подорожчав алкоголь. Відтепер дні народження будуть виглядати так. Конкурси без алкоголя також втратять свої звеселяючі якості. На минулих вихідних на кордоні України з Польщею відбувалось щось ненормальне. Детальніше про це в нашій наступній рубриці «Очевидець».
Головною новиною цього тижня став прорив державного кордону на пункті пропуску Шегині. Це перший випадок, коли в Україну із Польщі заїхало щось старе, але не машина. У студії очевидець подій Євген Нелегайленко. Ви приймали участь у прориві?
Ні, це не я. Навіть шлях трафить. Я контрабандист.
Ви ось так от прямо зізнаєтесь у цьому?
Йо, краще зізнати, що ти контрабандист, ніж що ти був причетний до цього цирку.
А ви не боїтесь, що вас посадять?
За контрабанду мені точно менше дадуть.
Ну, розповідайте, що ви бачили?
Нічого особливого.
Як нічого особливого? Люди перетнули кордон без дозволу.
Тю, це кордон між Польщею та Україною. Коли його перетинають без дозволу, це нічого особливого, нормальне явище. Це я вам як контрабандист кажу.
Тобто ви натякаєте, що ввели безвіз і...
Безвіз? Пш, це вчорашній день. Зараз є новий спосіб мандрувати. Називається Саакашвілінг.
Хо, і що ж це за спосіб такий?
Ну, таке мандруєш не тільки без візи, але й без паспорту, йо.
Ага. Ви були там під час самого прориву. Розкажіть, що ви бачили?
Ой, це було схоже, наче грузинський пастух веде стадо баранів. Усі кричать, розбігаються в різні сторони, йо.
А чому наші прикордонники не змогли затримати Саакашвілі?
Як то кажуть, в них був культурний шок. <laughs> Грузин заходить зі сторони Польщі, співає український гімн. Ха-ха, крендель.
Ну а чому Саакашвілі не спинився, коли прикордонники перекрили йому прохід?
Він взагалі не зрозумів, що вони щось перекрили його.
Так як це не зрозумів? Прикордонники стали ланцюгом прямо перед ним.
Тю, а Саакашвілі подумав, що це Україно-грузинське свято і прикордонники танцюють лезгінку, йо.
Тобто ви вважаєте, що це нормальний спосіб проривати кордон силою?
Звісно, ні. Видно, що працювали дилетанти. Можна ж було по-людськи все зробити, я.
Це як?
Як, як? Якби Міхо попросив нас, ми б його в крісло вшили. Або через ліс провели. У крайньому випадку під водою з аквалангом я.
Ха, але він чомусь вирішив потрапити в Україну саме так.
Треба ще, щоб він був на ходулях і жонглював мандаринами я.
Навіщо?
Ну, щоб прямо один в один, як в цирку було.
<clears throat> Кажуть, що спочатку е, він їхав на автобусі, потім на поїзді, а занесло його в Україну вже на руках. Правильно?
Це правда, я. Ми навіть з кумом поспорили, що репне швидше, кордон чи штани Саакашвілі. Виявляється, в Міхо більш якісні штани.
Як ви вважаєте, чому Саакашвілі повернувся саме до України?
Мабуть, скучив за ненькою.
Ну, а чому тоді не в Грузію?
Бо Грузія для нього це батько. І цей батько його йому такого ремня всипе його.
З нами був очевидець Євген Нелегайленко.
Вам, до речі, пральний порошок не потрібен, я?
Ні, не потрібно.
Тоді піду назад його на кордон продам.
Кому?
Повірте, там багато людей, які під час прориву так злякались, що ще довго будуть білизну прати я.
Американські розробники випустили унікальний будильник, який замість звичних мелодій розповість зранку про жорстку правду життя, що за задумом винахідників буде краще мотивувати користувачів на пробудження.
Угу. А для жінок це буде виглядати приблизно так. Вставай, прокидайся.
А ще пару хвилинок.
Полежиш пару хвилинок і не влізеш у свою червону сукню, а ти її тільки купила.
А, нічого страшного, воно стречове якось розтягнеться.
Ну, добре, спи. А поки ти спиш, твоя подруга Яна вже прокинулась і їде за туфлями, які ви бачили вчора в магазині.
А, а, все, встаю, встаю, фіг ті янці, а не туфлі. Ня-ня-ня-ня-ня. Ти бездушна машина. А вам будильник буде казати так. Вставай, дивись, які в тебе боки від пива.
Це робочі мозолі.
Угу, угу. Прокидайся, а то тебе з роботи звільнять.
Нічого страшного, нову найду собі. Ой.
Вставай, жінка знайшла твій телефон.
Ой, там немає нічого цікавого.
А Валентин С Т О розповідає, як вчора з тобою.
Да все, все, встаю вже, встаю.
Який Валентин С Т О, Саша?
Ну, він мені гайку крутив.
Ага, знаю я ту гаєчку.
А нашим глядачам будильник би казав: прокидайтеся і дивіться Дизель новини.
Там якраз зараз починається відеорубрика «Не пропусти».
Не пропусти.
Не пропусти.
Не пропусти.
М.
Чоловіки, сьогодні рубрика для вас. Точніше, про ваші стосунки з дітьми. Змалечку привчайте дітей до праці. Але й про ігри не забувайте. На власному прикладі покажіть малому, як правильно гратись на дитячому майданчику. Також навчіть його правильно кататись на велосипеді. А вже потім приступайте до маунтінбайку. А з мамою можна хіба що в гамаку полежати. Проводьте час з дітьми весело. Гарних вам вихідних!
Наприкінці ми відкриємо секрет, як завжди прокидатися та лягати спати в гарному настрої.
Для цього вам потрібно один диван, один телевізор, один канал і одне дуже смішне шоу.
Сьогодні в двадцять один двадцять п'ять сідайте на диван перед телевізором, вмикайте ай сі ті ві і дивіться прем'єрний випуск «Дизель-шоу».
А потім купляйте квиток і приходьте на наші нові концерти тринадцятого і чотирнадцятого жовтня в Палац Украина. До зустрічі, друзі!
До побачення!
Фу, а завтра вже можна буде виспатись? М?
Завтра зранку ми в магазин.
Ну, а в обід можна буде поспати?
Саша, ну хто тобі сказав, що ми повернемось з магазину в обід?
Так що там робити в тому магазині?
Тобі розказати? Помідорки, огірки, перчик, я так його люблю. Мені червоний, будь ласочка. А потім кофточка, сапожки.